Близько двадцять другої ворог здійснив черговий акт терору мирного населення Харківщини. Харків і Харківський район зазнали ракетних ударів, внаслідок чого у селі Котляри Безлюдівської громади виникла пожежа у приватній будівлі. На час прибуття рятувальників горів її дах та залишки автомобіля на площі двадцять квадратних метрів. Крім цього, вибуховою хвилею зруйновано гараж та пошкоджено ще дванадцять сусідніх будинків і чотири автомобіля. З пожежею боролись чотири оперативні підрозділи Де Ес Ен Ес у складі двадцяти рятувальників. Остаточно вогонь їм вдалося ліквідувати о двадцять третій тридцять. Жертв та постраждалих немає. О двадцять другій двадцять у Харкові на вулиці Баварській виникла пожежа на території А З С. Там горів резервуар із залишками газу на площі п'ятдесят квадратних метрів. До місця події направили відразу тринадцять пожежно-рятувальних підрозділів. Завдяки їхнім оперативним діям вдалося не допустити ще більшого поширення вогню і врятувати два автомобіля. Постраждалих також немає. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто тридцять дві одиниці вибухонебезпечних предметів.